Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день і зараз про п'ятницю. П'ятниця – дуже сприятливий день для багатьох починань. Венера – покровителька любові, мистецтва, сім'ї та краси. По п'ятницях добре робити покупки, ходити по музеях і виставках, театрах. Для подорожей сприятливо північний напрямок зодягу. Венера любить гарні, світлі і яскраві тони. П'ятниця – це день планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. І так, любі друзі, я благодарую вас за будь-яку активність на моїх каналах. Нагадую, що ви можете стати спонсором цього каналу і отримати доступ за підпискою до ексклюзивних відеоматеріалів. Заходьте в опис, а я починаю. І так, я прошу у Таро загальні енергії цього дня, енергії події. Тепер цікавий момент цього дня, що принесе вам щастя та радість. Що бажано зробити в цей день і чого бажано не робити в цей день. І так, любі друзі, чудові карти, чудовий розклад. І я починаю. Тут в нас рицар жезлів. Так? Рицар жезлів перевернутий. Ну, це може, знаєте, тут буде такі у вас енергії, що буде, ну, якесь небажання приймати, наприклад, якісь відповідальні рішення. Да? От. Або, можливо, у нас є двоєчка ще мечів, да, перевернута так само, да, можливо, якась у вас буде спілкування проходити з якоюсь людиною, всі сили котрої спрямовані на розпал сварок та інтриг. Да? Тобто тут жезли – це про дії, перевернутій позиції – це неправильні дії, да? Не екологічні, скажімо так. Тож, будь ласочка, да? Не пускайте в своє життя таких людей, не дозволяйте себе втягувати в інтриги, якісь сварки. Як то кажуть, саме найкращий спосіб перемогти – це уникнути протистояння. Да? Отож, лавіруйте, як то кажуть, у вас все вийде. Загальні енергії, Верховна Жриця. Чудова карта, потужна карта. Тут е, про можливість знаходження вчителя, духовного наставника. Да? Якщо вам воно треба. Взагалі карта каже про мудрість, ясність мислення, про творчість, можливо, велике кохання, ну і не тільки, скажімо так, до когось, да? От, можливо, тобто ви будете працювати з собою, От, і, можливо, ви взагалі відкриєте для себе безумовне кохання, наприклад. Карта каже про незалежність, про інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання, про високі психологічні якості. А також Верховна Жриця – це карта езотериків. Можливо, ви будете звертатися до якогось професіонала. От, це може бути не тільки езотерик, да, це може бути і психолог. От, а, тому що, ну, езотерика, вона все поєднує просто. Нам про це не кажуть. <laughs> От, дивіться, тут у вас будуть здібності навчати та виховувати. Тобто ви можете для когось стати, да, а, таким наставником, от, або, звісно, ви можете м, піти до когось, да, і навчатися так само, розвиватися. От, а тут карта каже про відкриття таємниць, про потужну інтуїцію, про те, що час ділитися істинними, але захованими від інших знаннями, або здобувати їх для себе. Да? От, карта каже, що ти можеш вести за собою людей. Шукай всі відповіді всередині себе. Далі, дивіться, двойка мечів. Двоєчки – це завжди така, знаєте, туди-сюди, да? І про вибір завжди, і про те, що у кожній монеті, монети є дві сторони. Двойка мечів перевернута каже про те, що вам треба тут, знаєте, ну, в нас це цікавий момент, тож я гадаю, що ви якихось, якимось цікавим чином зможете все ж таки, все ж таки позбутися сварок, да? Ситуацій там, де сварки, там, де якісь зради, якісь втрати, якесь безчестя та лицемірство. Звісно, якщо ви а, підключите, да? Підключитесь до своїх високих психологічних здібностей. Тобто уникайте, уникайте сварок всіми своїми можливостями і неможливостями. І буде вам щастя. Що вам принесе щастя та радість? Четвірка мечів. Це про спокій, це про медитацію, да? Це про одужання, про, про планування майбутнього. І це так само може приносити велике задоволення. От, карта, але робіть все, знаєте, обережно, а, ну, не те, що прям насторожено, да, будьте, будьте просто от, будьте стабільні, скажімо так, да, от в цей день будьте емоційно стабільні. От, дуже корисно для вас буде побути наодинці, побути в спокої, ну, я вже сказала про медитації. От, шість, шістка пентаклів. Що бажано зробити в цей день?
<coughs> Вибачте. Шістка пентаклів каже про отримання нагороди за добро, яке ви зробили раніше. Тож приймайте з радістю, ніколи не відмовляйтеся. В інший раз не дадуть, розумієте? Навчіться благодарувати за те, що а, ну, за, за нагороди, да, за добре слово, за підтримку, за тепло і так далі, за подяки. Треба вчитися приймати благо, розумієте, не відмовлятися від нього, бо кожного разу це просто перевірка від Всесвіту. От. А далі карта каже про меценатство. Можливо, якщо комусь треба буде допомогти і у вас буде така змога, то допоможіть. Да? А, це треба робити, звісно, меценатство повинно, можливо, в вашу сторону буде, да? От, тому що карта каже про матеріальний добробут. А, можливо, якщо вам треба тут якась допомога, ви її отримаєте. Отримуєте в цей день, можливо, хтось з вас подяки. Да? Або якщо ви відчуваєте, що комусь треба подякувати, подякуйте, любі друзі, подякуйте. Що ще треба зробити? Ну, якийсь бажано зробити в цей день якусь благодійність, да? От, а, бути, знаєте, в енергіях сердечної доброти. Тоді у вас буде і матеріальний добробут, і достаток благ, от, і сприятливі моменти будуть задля вирішення нагальних якихось ваших питань. От, і звісно, тут карта каже про подарунки, тож, будь ласка, приймайте або даруйте, але м, вся благодійність, послухайте зараз уважно, вся будь-яка благодійність повинна йти від щирості, від достатку. Якщо у вас, наприклад, дві куртки, одна літня, ну, ладно, не, не літня, <laughs> осіння, інша зимня. І ви прям хочете комусь допомогти, от хочете, кров з носу хочу і все, да? Мені ж треба, я ж благодійник і так далі. Тобто, це не з достатку, коли ви щось одне віддаєте, бо ви будете страждати або восени, або взимку, розумієте? І тоді, коли в таких, от саме так люди роблять свою благодійність, да, через те, що вони віддають як останнє, розумієте? Тоді від такої допомоги мало користі і вам, і тим, кому ви допомогли. Якщо ви даєте комусь а, гривню, да, ну, наприклад, і потім про то жалкуєте, бо для ваших дітей тепер не вистачає на хліб, то грош ціна, як то кажуть, такій допомозі. Не треба. Краще підтримайте словом, да, або просто помоліться, благословіть ту людину, котрій треба зараз допомога. Від цього буде більше вам а, користі і вам, і іншим, розумієте? Тобто завжди за, е, запитуйте себе, чи я можу насправді від щирого серця щось зараз віддати. І що саме, якщо а, да, мені невдобно дати п'ять копійок, але я зараз можу тільки п'ять, то дайте п'ять або нічого не давайте. Але потім, наприклад, да, скажіть, якщо для вас важливо, якщо ви хочете, да, тому що благодійність, вона відкриває, вона розширює наші фінансові потоки, зрозумійте, коли ви даєте іншим, ви неодмінно отримуєте блага, але з процентами, розумієте, це коли ви займаєтесь благодійністю, ви інвестуєте, коли ви комусь сплачуєте, розумієте, ви інвестуєте в себе. Так все працює. І потім, а все ми отримуємо з процентами. Негатив ми так само отримуємо з процентами. Тож завжди думайте, що я зараз можу зробити, а може краще я кожен день по п'ять копійок буду тоді відкладати на благодійність, і в кінці місяця в мене буде якась приємна сума. От тоді я вже буду себе взагалі щедрою людиною, да? Я буду себе королем, королевою відчувати, тому що я подарую, да, комусь гарну тоді суму. Розумієте? Тож все робіть з щирості і з... З достатку, розумієте, не з бідності, да? не, не останнє. Останнє так, це добре. Ну, я не кажу, що, дивіться, ситуації просто різні, да? Ситуації різні. Я не кажу, що якщо з вами поруч там помирає чоловік, да, людин, людина, от, а ви, е, ви думаєте, дати йому е, там е, кусочок хлібушка або не дати, да? От в мене два кусочка, дати один або не дати. В такій ситуації, звісно, давайте. Звісно, ситуації різні. Я кажу про те, що самі себе не доводьте до кризи просто, да? Через те, що ви будете жалкувати про те, що ви віддали, розумієте, да? От. Далі, дивіться, сімка кубків, що не бажано робити? А, мені дуже цікаво, мабуть, я б хотіла ще додати, тому що сімка кубків... М- Сімка кубків – це класна карта перевернута, це про рішучість в діях. Можливо, знаєте, а, я зрозуміла, я зрозуміла. Тобто вам цей день бажано провести в спокої і тільки почніть планувати, да, не бажано вам тут, ну, тобто, жезлів немає. Тобто цей день бажано просто провести в спокої, ви можете планувати щось, ви можете знімати там свої а, рожеві окуляри, да, ви можете працювати з ілюзіями своїми, виходити з них і так далі, будувати реальні плани, але діяти в цей день ще зарано. Добре подумайте, да? Добре все проаналізуйте, добре все заплануйте, тобто просто підготуйтеся до е, реальних дій. Але в цей день, будь ласочка, да, ви можете щось вивчати, наприклад, чим ви хочете тепер займатися, але або як краще мені втілити мої нові мрії, мої, мої нові там, е, ну, що я хочу, да, от, і мої цілі, от, і так далі. Тобто ви можете шукати корисну інформацію для того, да, аналізувати знову таки щось, записувати, от, але не діяти. Все ж таки в цей день побудьте в спокої, краще помедитуйте, тому що через медитацію ви зможете наповнитися. Вам точно треба, тому що вам треба сили задля того, щоб сказати ні інтриганам, всім тим, хто хоче з вами там сваритися, да, і будь-яким чином збивати вас з високих вібрацій. Зрозуміло, да, любі друзі? Тож я вам бажаю бути якомога довше на вібраціях, на енергіях Верховної Жриці. Це просто дуже круто. От, а якщо вам треба допомога психологічна або езотерична, я вас запрошую на індивідуальні консультації. Ну і так, до побачення, з повагою, Софія.